Штучний інтелект. Це все було, нічого нового не з'являється. Чули про таке? І я чув. Але давайте розбиратися. Дійсно, перші ідеї навколо штучного інтелекту виникли доволі давно. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році перші алгоритми персептрони. Потім з'явилися backpropagation, тобто зворотнє розповсюдження помилки. Потім ми побачили конволюційні нейромережі, до речі, які і досі використовуються у комп'ютерному баченні. Слідом з'явилися трансформери. І це вже щось новеньке. Насправді все це новеньке. Ми можемо сказати, що поштовх ми отримали не так давно. І що ж нового з'явилося для цього поштовху? По-перше, з'являються масштабування. Дійсно обчислювальні потужності. Дійсно ми бачимо нові моделі, а, такі як Llama, G P T, BERT. Ці моделі а, мають мільярди, а то й трильйони параметрів, що драматично зсуває, м, взагалі можливості. По-друге, з'являються нові методи навчання. Це і нові моделі, це і diffusion модель, яка використовує марківські, а, принципи, це і моделі зі reinforcement learning, да, які, а, навчаються від того, як вони комунікують з людиною. До речі, ChatGPT саме цю модель використовує. З'являються і інші підходи. А, далі можна сказати, що і архітектурно ми дуже просунулися хардверно. З'являється абсолютно нова архітектура процесорів, з'явля-, е, які заточені і дозволяють, е, найбільш ефективно навчати нейромережі. Тому, роблячи висновок, можна сказати, так, фундамент був дуже давно, так, цей звір дрімав, але наразі він прокинувся і його потенціал дійсно не обмежений. Я, сидячи зараз за цим фортепіано, думаю, бити молоточком по струнах люди навчилися дуже давно. Але довести його до досконалості ніколи не вистачить часу.